Вітаю, шановні! Доброго раночку, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. А, трішечки мене засипали реплейчиками. А, маю свіжесенький реплейчик від, знову ж таки, від Соклана. Fighting джі к'ю. Зараз перед вашими очима його аккаунт. Ну, боїв не так багато, насправді, але щось мені підказує, що це, скоріше за все, твінк. Я, до речі, в нього не питав, що це за аккаунт, але між тим, бій на шістдесят двійці досить, досить непоганий має бути. Е, на мапі промзона це звичайний рандом. І одразу давайте ми перейдемо до перегляду цього реплея. <coughs> Подивимося. Так, ну і одразу є сенс е, звернути уваги на, увагу на сетапи команд. Е, так, тяжкі танки у ворожій команді. Це в нас є сто, Суперкінь і Тапок Б. СТшки в них Карошка і М шістдесят. <clears throat> А, ну і ще й Батчат, звісно ж. І роль П Т у ворожій команді відіграє ФВшка двісті п'ятнадцять. У команді Файтінга тяжі це Дід сім, Мойсхен і сорок п'ять нуль два. Теж Тапок Б. Дві СТшки всього. Це Карошка і він на шістдесят другій. Ну і П Т тут два шість вісім чотири і Т сто десять Е три. Ну, насправді, по ПТшкам у його команді досить такий міцний сетап, але команда супротивника, вони переважають у С Т Л Т. В принципі, з цим може бути трішки проблема. Але добре. Перейдемо до перегляду бою. Очікуємо на гравців. <clears throat> Подивимося на роз'їзди. Цікаво, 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 де ж, де ж поїдуть С Т. Угу. Окей, добре, він їде на позицію С Т у той час, коли майже уся команда перебирається на правий фланг у промзону. Ну, це не дивно, не дивно. І так, добре, буде він намагатися відігравати від кутів. Да? Наразі у шість два поки що є якісь кути, да? Хоч якось там гармата опускається. По відчуттям грає він зі скла. Так, там батчат ворожий. І зліва там карошка сорок п'ята. Але щось вони якось так, бачите, Каро просто вилізає і виставляє свій корпус під постріл.
Ага, ну і тут ще і М шістдесят знайшли. Союзна команда, дві П Т стоять, охороняють кут разом з тяжиком, ну і він приймає рішення тікати звідси, тому що щось хлопчики не хочуть грати взагалі. Ну, доводиться тікати, з цим, з цим нічого не зробиш. Тут ви скажете, що це бій у нубці, але з іншої сторони, такий бій теж потрібно вміти відіграти, тому що, дивлячись на своїх тіммейтів, ти розумієш, що нічого путнього з цього може не вийти. І який би в тебе не був скіл, насправді, така моя думка, твої тіммейти, які в більшості випадків, ну, не розуміють, що відбувається на мапі і як відігравати той чи інший фланг, той чи інший клас техніки, досить складно. Але, бачите, поки що, поки що, ой, на вісімсот від бабахи, йо-моє. Продовжує працювати по Е сто. І, до речі, вже ворожа команда, бачите, пушать лівий фланг, лінію С Т, там їх четверо. <clears throat> Бабаха дає влучний постріл. Влучний постріл і нічого не може зробити. Добре, вихід. Ой! Добре, чудово, через коліно. Ну, планував просто поставити його на каточок, але вийшло так, що і забрав фолового. Сотка там намагається штовхатися з дідом сьомим. Ну, на мій погляд, на Е сто штовхатися проти сьомого діда така собі ідея. <clears throat> Тапок Б. Пограв, ну і поки що команда його програє, на жаль. Три, залишилося три в чотири. Єдиний плюс, що супротивник якби не дуже то і звертає увагу. Не дуже то і звертає увагу на, на, на самого, на шість два. І, ну, в принципі, це досить непогано. Досить кволо, до речі, грає ворожа команда, ну і це не дивно. <clears throat> Залишилися вдвох. Дід сьомий там щось боїться. У нашого героя залишилося пів хп, і це сумно, да, половина хп залишилося, а там ще чотири танки. Фактично, дід сьомий, ну, він грає без нього. Там дід сьомий хіба не знаю, що робить. Добре, що дав шот у, у бата, але... Е, так, добре, М шістдесят. М шістдесят на скілах вривається, але теж щось, коротше... Ой, там, не, там був не бат, а каро.
М шістдесят без Б К. Ну, те відчуття, коли ти не возиш з собою ремочки. Прем танк маєш, а ремочки і аптечку не возиш. Ну, це чудово. Дід сьомий пограв, і залишається наш герой один, один в два. Тут везе. шість сімсот вже на стрілу, три фраги. Але з батом потрібно щось робити. Бат теж, ну, от робиш постріл, змінюй позицію. Десь, не, не, на мій погляд, не можна просто стояти на місці, граючи е- в рандомі. Шкода, не влучив. У ВЛДшечку полетіло. Ну теж нервовий. Один в суперконя залишився, суперкінь його переграє по ХП. Щось навіть, бачите, намагається мансувати, але поки суперкінь там їде, він собі тихесенько настрілює damage. сім дев'ятсот вже настріляно. Суперкінь, ну, досить самовпевнено лізе, тому що він розуміє, що він по ХП виграє. Тільки що було дуже вдало. Ще один шот. Не один! О, суперкінь молодець. Було на, досить, досить нервово і стресово, на мій погляд. Тому що навіть у такій ситуації розвалити майже фулового суперконя, який, в принципі, міг розірвати шістдесят двійку, ну це досить неймовірно. І як результат, як результат, вагон педалей дев'ять сто дамагу настріляно, дві п'ятсот заблоковано. Колобанов, ну, звісно, Колобанов, основний підкалібр, Редлік, Воїн, тут стальна стіна, тут все, тут майже все. І якщо навіть подивитися результати обох команд, ну дуже сумно, тому що у команді файтінга взагалі тут аж двоє з ноликом від'їхали. Це, до речі, танки, які мали там щось зробити, але вони, на жаль, нічого не зробили. Да? Єдиний це був Дід Сьомий, який щось там настріляв, але, але дуже сумнесенько. Ну і на ДПМі там корошечка трішечки витягнув. Але між тим, дев'ять сто дамагу, навіть граючи у нубці, на мій погляд, дев'ять сто настріляти не так і легко. Ну, тому що ви самі бачите, які, які е, союзники, як вони себе показують, і як показує себе ворожа команда. А показали вони себе досить, досить посередньо, м'яко кажучи. А на цьому я хочу усім подякувати за перегляд цього реплею. З вами був FATFRUMOS. До речі, якщо у вас є цікаві і незвичайні реплеї, то, будь ласка, надсилайте їх мені на електронну пошту з невеличким якимось описом до реплею, а я при нагоді зроблю його огляд. На цьому всім дякую, побачимось, тримайтеся. Ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов.